До шести років ув'язнення засуджено провокатора, який перешкоджав законній діяльності українських військових. Про це повідомили в управлінні С Б У в Полтавській області. Мешканець Полтави, палкий прихильник кремлівських наративів, неодноразово намагався дискредитувати З С У та інші військові формування. У липні дві тисячі двадцять третього року він почав провокувати посадовців місцевого військкомату, ображаючи їх та плюючи на одного з військових, який повернувся з фронту, отримавши численні поранення під час виконання бойових завдань.
Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських військових у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Р Ф проти України та вбивають людей за гроші. Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та виклав відео з власними коментарями на сторінці в Інстаграм. Як встановила С Б У, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. На основі зібраних доказів та результатів експертиз слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України.
За результатами розслідування зловмисник отримав шість років ув'язнення з конфіскацією частини майна. Розслідування проводилось співробітниками С Б У в Полтавській області за підтримки обласної прокуратури.